Вітаю вас, пане Олексію. Ну, не конкретно про танки, а конкретно давайте з Рамштайну почнемо, підіб'ємо підсумки.
Вітаю вас також.
Що може, ну, чи задоволені ви, скажімо так, тим, що ми сьогодні почули, якщо взяти на коло заяви і очільників оборон різних країн і нашого президента в тому числі?
Ну, дивіться, мені здається, що той пакет військової допомоги, який ми отримаємо від Рамштайну, це, ну, достатньо багато в чому він покриває наші потреби, хоча, звісно, і не по всім параметрам, да, тому що ви згадували про ті ж самі танки «Леопард» німецькі, але, можна сказати, по іншим номенклатурам, власне кажучи, Рамштайн нас задовольняє. Да? Знов таки, хотілося б більше, швидше. Я б навіть більше сказав, хотілося б, щоб такий Рамштайн, умовно, у нас от та кількість зброї, яку ми зараз отримали, ми отримували кожного місяця. Я думаю, що ми тоді б і побачили навіть дещо посилену ще ситуацію, наприклад, з нашими збройними силами і так далі. Але сам факт того, що Рамштайн в такому форматі відбувся і дискусії вже точаться навколо передачі нам, наприклад, тих самих леопардів, наприклад, або американських, умовно, Абрамсів, так, ну, тому що там такі дискусії теж велись, так чи інакше, це вже показник того, що ситуація змінюється. І я думаю, що леопарди ми отримаємо, хай, можливо, і після Рамштайну, не на цьому Рамштайні, але отримаємо. Тобто у мене тут...
Пане Олексію, але ж в Німеччині наголошують на тому, що хто буде перший, зробіть перший крок, а ми вже потім підтягнемося, як то кажуть. Ви згадали про Абрамси. Чому би Сполученим Штатам все ж таки не пропрацювати інфраструктуру, обслуговування цих самих Абрамсів, зробити перший крок, а тоді вже і Німеччина зробить свій?
Дивіться, я думаю, що сам факт того, що вже ця тема так настільки обговорюється, і більш того, якщо ми подивимось на частину європейських країн, вони говорять, що Німеччині, що дайте нам просто дозвіл, ви можете зараз не давати, але ми готові дати свої леопарди, ну, наприклад, Польща, ми готові дати свої леопарди Україні, і в такому разі вона вже отримає ці леопарди. Тобто я в даному контексті бачу ситуацію, що так, в Німеччині ще точаться дискусії, але я думаю, що дозвіл на те, щоб інші треті країни дали леопарди, Німеччина надасть. А потім, можливо, і сама Німеччина підтягнеться. Тому що помітьте, що позиція німецького політичного керівництва, вона справді еволюціонувала за ці 11 місяців. Ну, тут можна пригадати навіть, наприклад, той же Давос, де Олаф Шольц говорив, що для того, щоб, ну, Росія має програти. Да? І раніше від канцлера Німеччини, а для того, щоб зміг знов бути відновлений мир у Європі, раніше від канцлера Німеччини ми подібної риторики вже не чули. Зараз ми від нього чуємо таку риторику. Тобто, знов таки, я б тут говорив, що от ми бачили включення, так, Рамштайн Володимира Зеленського, він говорив, що треба більше, швидше, і ми очікуємо, так, скажімо так, ще пришвидшення цих темпів, але мені здається, що сама по собі динаміка, тобто ця start point position, яка зараз спостерігається, ну, вона буде тільки в такому форматі збільшуватись. Тобто... Угу.
Так, ваша правда, Зеленського згадали, він говорив, маєте танки, якщо хочете, то дайте, бо, знаєте, вже нема часу, щоб тут гратися в якісь ігри. І будемо сподіватися, що все ж таки це колегіальне рішення на рівні і канцлера Німеччини, Бундестагу і Бундесверу, воно буде якомога швидким, тому що наші військові потребують цієї допомоги.
Абсолютно вірно.
Далі поговоримо про Європарламент і важливі рішення, які там приймаються. Парламент голосує за створення спецтрибуналу. Нарешті за межі розмов вийшов процес щодо можливого суду над Путіним і його оточеним. Європарламент голосує за незобов'язуючу резолюцію, яка закликає до створення спеціального міжнародного трибуналу для переслідування злочинів агресії Росії проти України. За резолюцію, нагадаю, проголосували 472 парламентарі, проти 19, ще 33 утрималися. Євродепутати певні, що створення спеціального трибуналу заповнить велику прогалину в поточній інституційній структурі міжнародного кримінального правосуддя і має ґрунтуватися на стандартах і принципах, які застосовуються до міжнародного кримінального суду. І тут в цій частині, пане Олексій, мене от тішить, знаєте, ця новина, звісно, з одного боку, але дещо напружує формулювання «незобов'язуючою». Вже, власне, це формулювання його, хто хотів, критикував. Адже резолюція має бути як із зобов'язаннями, так і рекомендаційного характеру. В частині роботи ООН ми часто чуємо таке формулювання. В даному випадку мовиться про друге. Можуть почати створювати, можуть, ключове, почати створювати суд, а можуть і ні.
Дивіться, зрозуміло, що ця резолюція – це є в першу чергу такий політичний крок, да? Тобто політичне рішення. Але тут є важливий нюанс, що воно зроблене. Воно зроблене законодавчим органом Європейського Союзу, ну, по суті, законодавчим органом, тобто Європарламентом. І, по суті, тепер Європейська Рада і Європейська комісія, вони мають виконувати в тому числі цю резолюцію. Тобто вони мають тепер напрацьовувати юридичні механізми для того, щоб втілити її життя. Я б звернув би увагу ще на другу частину. Там, от якщо дивитись резюмуючу частину по цій резолюції, пов'язано з компенсаціями, які б ми могли отримати. Оце якраз дуже важлива річ, тому що ми постійно піднімаємо питання на різноманітних міжнародних майданчиках з приводу того, щоб нам передали ці ресурси, арештовані наразі російські активи в західних країнах, щоб нам їх створили механізми для того, щоб ми могли їх отримати. І по суті, от якщо говорити про цю резолюцію, я от вбачаю тут дуже важливо це якраз момент, що там є про це згадка. Тобто це, в принципі, може бути основою подальшому. Я думаю, що наша дипломатія в цьому плані буде впливати, тому що у нас є і групи, які цим займаються санкційними, да, та ж група, наприклад, Єрмака Макфола і санкціями і так далі. Тобто ключовий момент, щоб далі, впливаючи, взаємодіючи на Європейський Союз, ми могли зрештою вийти на створення юридичних механізмів для того, щоб отримати ці активи, заарештовані російські активи, тому що зараз ситуація в тому, що їх нібито арештували, але водночас ми бачимо, що, на жаль, не так багато було кроків пов'язано з тим, щоб ці активи ми могли отримувати, а ми потребуємо ці ресурси. Знов таки, і тому цей механізм, який Європарламент закликає цією резолюцію створити, цей трибунал, от я бачу тут багато в чому якраз в компенсаційному механізмі.
Угу. Так, у нас є ще одна тема в контексті от цього голосування, досить красномовної позиції євродепутатів щодо дій Росії в Україні, але поговоримо ще про одну конкретну окрему країну, взято про Чехію, там же ж вибори відбуваються, і, зокрема, тут є те, що згадати, буквально тезово кілька хвилин. Отже, маємо вже другий тур, до якого війшли Андрій Бабиш, це колишній екс-прем'єр-міністр Чехії, а так само генерал армії чеської у відставці пан Павло. І от, зокрема, в мене питання до вас. Якщо говорити про ситуацію в цій країні, там же ж і інфляція була в 2022 році достатньо така висока, в 15%, і ситуація з енергоносіями теж, ну хоча вже пів зими минуло, в принципі, більш-менш рівно, але для чехів теж, напевно, такий маркер досить гострий був цього року, на якому може, до речі, зіграти той самий Бабіш, якого почасти називають навіть місцеві журналісти дещо таким лоялістом проросійським і другом Путіна. Хоча це, знаєте, це такий штамп і клеймо, як то кажуть, не будемо його застосовувати. Все ж, на вашу думку, ці вибори, чи можуть вони поставити, скажімо, якщо Бабіш, наприклад, переможе, Чехію поряд з Угорщиною, Бабіша поряд з Орбаном, і взагалі, чи можуть, в принципі, вибори на тлі оцих, скажімо так, економічних певних потрясінь і коливань дещо змінити таку спільну риторику серед людей, серед виборців, серед керівництва на цей вектор, на такий, можливо, дещо проросійський? Тобто, чи може бути відкат в історії, ну, в зворотній бік?
Ну, дивіться, звісно, я думаю, що Росія тільки сподівається на подібний варіант в країнах Європейського Союзу, що десь там прийдуть такі політики, які скажуть: та ні, ми тепер готові відміняти всі санкції, давайте нам виключно ваші російські енергоносії і так далі. Але нюанс полягає в тому, що рішення, які вже прийняв Європейський Союз, вони багато в чому є незворотніми. Да? І я просто нагадаю такий важливий момент, що той же, наприклад, Шарль Мішель, коли він був в Києві, він говорив про те, що до кінця цього року, по суті, весь Європейський Союз перестане використовувати російський енергоносій, можливо, за виключенням Угорщини. Так, тобто це вже є показовим. Дивіться, другий момент. Давайте не забувати, що все ж таки в Угорщині роль прем'єра і парламенту є більшою, ніж роль президента. Тобто, більш того, пан Бабич, ми вже його бачили, і заяви, і попередні заяви, і так далі, але вони критично не впливали на ключовий курс Праги, який обраний. Тому що все ж таки ключові рішення, ще раз підкреслю, приймаються в парламенті і приймаються в Кабінеті міністрів Угорщини.
Чехії, да?
Чехії.
І це якраз грає ключовий момент, тобто, мені здається. І плюс, все ж таки, тут ще є інший важливий момент, що та війна, яку Росія розв'язала проти нашої країни, це безпрецедентна війна в Європі після 1945 року. І які би там політики не приходили, да, з якою там риторикою, там про низькі ціни на енерготарифи і так далі, але факт залишається фактом, що вони не можуть ігнорувати цього явища, вони не можуть ігнорувати українських біженців, вони не можуть ігнорувати проблеми, бо це прямо тут, це не десь далеко.
Ну, з одного боку не можуть, а з іншого боку вже певні обмеження діють, тому що ну немає таких вже аж надто великих можливостей тягнути цю історію досить довго. Але будемо сподіватися, що Збройні сили України цю історію найближчими місяцями і припинять, і ми вже не будемо апелювати до урядів європейських країн вже аж надто так часто. Дякую вам, пане Олексію. У нас ще є чимало теми, є гості.
Дякую.
До нових зустрічей.